Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного. Код даної позиції 40110. Позиція вже зовсім скоро закінчується. Встигніть придбати, залишилося дуже мало мішечків. Ціна за 1 кг становить 3,5 долара. Вага мішка стандартна 25 кг. Вартість лота 87,5 долара. Дана позиція включає в себе штани трикотажні та кофти. Пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Будьте першими, хто придбає хороші лоти одягу трикотажного. Наразі, друзі, представлений перший мішечок на сьогодні з даної позиції. Мінімальне замовлення один мішок вагою 25 кг. Ціна за кілограм 3,5 долари, вага мішка стандартна 25 кг, вартість лота 87,5 долара. Можуть зустрічатися бриджі, буквально пару одиничок на мішечок. Штани йдуть і завужені донизу, і на манжетах трапляються, є фірмові моделі відомих брендів. Позиція зарекомендувала себе з позитивної сторони. Клієнти, що вже встигли отримати свої посилочки, залишилися задоволеними. Маємо безліч хороших відгуків по даній позиції. Не втрачайте можливість придбати хороший лот і ви. Для замовлення даної позиції вам достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати за вказаним номером. Не втрачайте можливість придбати перший мішечок одягу трикотажного під кодом 40110. Ціна за кілограм становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість лота 87,5 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення в день замовлення. Підписуйтесь на наш канал, друзі, коментуйте огляди, робіть репости, діліться зі знайомими друзями. Переглядайте в нашій сторінці попередні огляди. Повторюємо, зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить 3,5 долара. Вага мішка стандартна 25 кг. Вартість мішечка 87,5 долара. Якщо бажаєте придбати саме цей перший мішечок одягу трикотажного, пишіть нам в Viber або телефонуйте за вказаним номером. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Позиція вже дуже скоро закінчується, залишилося дуже мало мішечків. У вас є зараз можливість встигнути придбати хороші лоти за вигідними цінами.
Серьезно? Я тебе серьезно пишу? Я не знаю почему.
Дана позиція складається із штанів трикотажних та кофт в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Не втрачайте можливість на вигідну покупку і ви для замовлення пишіть нам особисте повідомлення Viber або телефонуйте за вказаним номером. Наразі представлений перший мішечок трикотажного одягу під кодом 40110. Присутні всі розміри. Країна-постачальник іде Америка. Модельки і чоловічі, і жіночі в пропорції приблизно 10 кг кофт та 15 кг штанів. Наразі це представлений перший мішечок в прямому ефірі за сьогодні. Можете робити замовлення як позиції мішків із огляду, так і без огляду запечатаних мішечків. Розпаковуються лише ті мішки, що готуються до прямих ефірів.